Як грім посеред ясного неба, з 15 грудня гімназію «Перспектива» закрито на карантин. Адже якщо в школу через хворобу не прийшли 20% дітей, за правилами учбовий заклад закривається на карантин. Наразі тут вже захворіло близько 27% школярів.
В гімназії «Перспектива» призупинено навчально-виховний процес згідно пропозиції нашої Бориспільської санепідемстанції в зв'язку із високим відсотком захворюваності дітей у цьому закладі. Також за рекомендацією санепідемстанції призупинено проведення масових загальноміських заходів для дітей.
Учні збираються додому. До 27 грудня вони вільні від навчання, та школярі не хочуть вимушених канікул.
Ну, вообще-то не очень хотелось.
Это очень неожиданно, но потом после этого будет ну, учиться как-то, мы будем сильно долго догонять программу, то есть не очень нравится.
Мы только начали работать, так сказать, и вот все обламывается.
Треба якомога швидше вжити всіх необхідних заходів, аби не захворіти. Правила ті самі – уникати місць великого скупчення людей та носити марлеві пов'язки. Вчителі радять учням не витрачати час даремно, а займатися самостійно, та плани у кожного свої.
В интернете, ВКонтакте, так, ничего особенного.
Ну, не знаю, наверное, буду отдыхать и догонять программу.
Дома буду. Может, поеду к дедушке и бабушке.
Коридори та класи знову порожні. Школярі повернуться за парти 27 грудня на передсвяткові урочистості. Катерина Некреча, Богдан Фірсов, новини телеканал «Бориспіль».